Таке питання: як ви ставитесь до дій Т Ц К?
Ой, я, мабуть, більше негативно. Ну, якось, мабуть.
Чому?
Чому? Бо, бо в них є інструменти законні для того, щоб мобілізовувати людей. От, але вони, я так, ну, вони їх не дотримуються.
Ну, я считаю, что должно быть более все законно, на основании законов. Потому что не всегда их действия соответствуют закону. А все-таки законность государства должна быть на уровне.
Але, звісно, є якісь моменти, які мені даже, ну, як військовослужбовцю, дико на це дивитися. Треба розбиратися в кожному окремому випадку. Десь вони йдуть на, трохи на перегиби. Чомусь такого ж не було в двадцять другому році. Біля моєї військової частини стояло півтори тисячі, дві тисячі людей натовпу, яке хотіли записатися в лави Збройних сил України. Значить, щось змінилося. Чому зараз треба людей е- шукати? Іншим треба мотивацію, а може е- покращити грошове забезпечення, може якісь льготи для того, щоб люди більш хотіли самі зайти.
Я би змінив систему дебільних черг в Т Ц К, тому що потрапити в ту будівлю дуже важко.
Взагалі до мобілізації неоднозначно. Можливо, такі методи в такий час тільки й діють. Ну, це погано, да, я сам проти цього, але невідомо, як би було, якби цього не було. Тобто СЗЧшників не шукають того, що знають, що вони знову втечуть, а це виходить конвеєр просто для того, щоб якась кількість людей залишилась і, можливо, буде воювати далі.
Чуть-чуть, да.